Всім привіт, друзі! Вчора обіцяла, що в другій половині дня розкажу, куди я їхала і по яких питаннях. Трішки не було часу, бо була ще в дорозі, пізно приїхала, не мала часу. Зараз вам хочу розказати. Багато хто з вас вже знає, що ми маємо вакансії склади готової продукції. Отже, цього разу моя поїздка була не в тому плані, трішечки в іншому, тому що будемо також мати ми ще сезонну роботу. Сезонна робота – це буде збір борувки. Мала вчора зустріч, зустріч пройшла на ура. До речі, оплата буде за кілограм 6,50, 5,56 злотих. Умови проживання дуже хороші, до речі, домовилися. Сезон буде починатися нас так з кінця травня на початку червня. Отже, хто бажає, можете вже собі планувати відпустки, можете записуватися, тому що робота дійсно хороша. Минулого року ми працювали, маємо досить хороші відгуки, там є одноразове харчування безкоштовне, дають досить хороший такий комплексний обід, безкоштовне проживання, умови проживання дуже хороші. Також є кімнати для сімейних пар. Працевлаштовуємо дітей від 14 років і до 65. Отже, кому цікаво, хто хоче, телефонуйте, пишіть, бронюйте місця. Будемо раді співпраці з вами.